Вітання. Найголовніше станом на цю мить. Найкращий з усіх назвав зустріч із Трампом Володимир Зеленський. Вона кілька годин тому, ну фактично цієї ночі за київським часом, відбулася в Овальному кабінеті. Президент України підкреслив, що розмова в Білому домі була відвертою і змістовною, охопила теми гарантій безпеки для України та гуманітарні питання, зокрема обмін полоненими. Він наголосив, що США дають сильний сигнал, а будь-які дискусії про території можуть відбуватися лише у форматі тристоронніх переговорів за участі Києва, Вашингтона і Москви. Послухаємо президента більше.
Thank you so much. I think that we had very good conversation with President Trump.
У нас зараз була хороша розмова з Трампом, можливо, найкраща за весь час, або найкраща попереду.
Very good. And it really was the best one, uh, or sorry, maybe the best one will be in the future.
Ми говорили про дуже делікатні питання.
But it was really good. And we spoke about very uh, sensitive points.
Перше з них – це гарантії безпеки. І ми дуже раді разом з президентом, що всі лідери тут.
Uh, the first one is security guarantees, and we are very happy with President that all the leaders are here, and uh, security in Ukraine depends on the United States and on you and on those leaders who are with us.
Безпека в Україні залежить від Сполучених Штатів, від вас і від тих лідерів, які з нами в наших серцях.
Цього разу в Овальному кабінеті, на відміну від лютневої зустрічі, президенти спілкувалися у невимушеній атмосфері, багато жартували, сміялися. Зеленський прийшов у класичному костюмі і навіть пожартував із журналістів щодо своєї форми одягу. Він передав лист від Олени Зеленської для першої леді США Меланії Трамп у відповідь на її послання до Путіна. А під час розмови лідери використовували карту України. Ну а після цього у Білому домі відбулася розширена зустріч із європейськими лідерами, на якій йшлося про координацію підтримки України та перспективи мирних переговорів. Зараз послухаємо заяви лідерів Європи. Коротко.
Over eight hundred miles. Uh, and we, of course, have our own historic experience with Russia from World War Two, the Winter War and the War of Continuation.
У нас протяжний кордон із Росією і є історичний досвід взаємодії з Росією. Ми знайшли рішення тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, і я думаю, ми зможемо знайти рішення і дві тисячі двадцять п'ятого року.
Uh, and if I look at the silver lining of where we stand right now, we found a solution in nineteen forty-four, and I'm sure that we'll be able to find a solution in twenty twenty-five.
We will talk about many important topics.
Ми обговоримо багато важливих тем.
The first one is security guarantees, how to be sure that it, it won't happen again, which is the precondition of every kind of peace.
Перша – гарантії безпеки. Як гарантувати, щоб це не повторилося. Ми почнемо з пропозиції, яку можна назвати моделлю статті п'ять, запропонованої Італією.
I'm happy that we will discuss about that. I'm happy that we will begin from a proposal, which is the
Is very important because this is the only way to fix it. And by the way, I think that uh, as a follow-up, we made probably a quadrilateral meeting, because when we speak about security guarantees, we speak about the whole security of the European continent.
Ідея тристоронньої зустрічі є дуже важливою, тому що це єдиний спосіб забезпечити міцний довгостроковий мир. Я думаю, що наступна зустріч має також бути з представниками європейських країн, чотиристороння, тому що ми говоримо про безпеку всієї Європи.
And this is why we are all united here with Ukraine on this, uh, on this matter. In order to organize such a trilateral meeting, your idea to ask for
І Дональд Трамп вже написав у своїй соціальній мережі Truth Social, що зателефонував Путіну і почав підготовку до зустрічі між ним та Зеленським у місці, яке ще належить визначити. Після цієї зустрічі відбудеться тристороння зустріч за участю Зеленського, Трампа і Путіна. І в рамках гарантій безпеки для України не всі партнери направлятимуть військові контингенти до України. Про це Володимир Зеленський сказав під час брифінгу у Вашингтоні. І, за словами нашого президента, у планах залучити близько вісім, близько тридцяти країн з коаліції охочих, але їхні зобов'язання будуть різними. Послухаємо більше.
Ми будемо говорити про а, тридцять країн. Ми будемо розуміти, хто з цих країн реально, що реально по факту може запропонувати. Хтось, напевно, буде готовий говорити про а, присутність, хтось а, буде говорити про розвідку, хтось про море.
Ну і також президент надав партнерам загальне бачення України з питань гарантій безпеки. Зараз воно доопрацьовується разом із ними і буде оформлене у вигляді документа у найближчі сім-десять днів. Зеленський розповів, як з частини гарантій безпеки Україні потрібні додаткові фінанси, пакет американської зброї і власне виробництво дронів, які купуватиме Америка. Одразу після перемовин Трампа і Зеленського у небо здійнялися російські Ту, полетіли і дрони. Росіяни масово атакували Полтавщину, є влучання і падіння уламків у е, Кременчуцькому та е, Лубенському районах. Постраждали адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору. В Лубенському районі півтисячі абонентів залишились без світла. На щастя, обійшлося без жертв. Б П Л А влучив в будинок у Піщанському старостаті, це Сумщина. Від удару оселя загорілася, попередньо є постраждалі. А цієї ночі безпілотники атакували Волгоград. Тамтешній губернатор заявив, що зайнялося на території нафтопереробного заводу. Уламки дронів впали на будівлю лікарні, попередньо без постраждалих. Місцеві телеграм-канали писали про десяток вибухів. І російська армія пошкодила Сумський державний університет. Ввечері сімнадцятого серпня балістична ракета вдарила по головному корпусу, а вже вночі вісімнадцятого чотири дрони камікадзе зруйнували бібліотеку. Усередині вигоріли наукові лабораторії. Частина приміщень залита водою, співробітники рятують вціліле обладнання. У ректораті заявили, університет втратив унікальні прилади. Це вже не перший удар по навчальному закладі. Минулого року ракета влучила в навчальний корпус, а навесні цього року атака по місту забрала життя тридцяти п'яти людей.
Чоловікам до двадцяти двох років можуть дозволити виїзд за кордон. От нині така можливість є у неповнолітніх та тих, кому за шістдесят, але Кабмін готують постанову, щоб підняти нижню вікову планку. За словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, документ перебуває на фінальній стадії і може бути ухвалений вже цього тижня. Президент Зеленський доручив уряду знайти механізм спрощення виїзду для молоді. І Україна вперше в історії здобула золото на чемпіонаті Європи з пляжного волейболу У двадцять два. Тріумфаторками стали Єва Сердюк і Дар'я Романюк, які не програли жодного сету за увесь турнір. Змагання, зазначу, проходили в австрійському Бадені. Український дует виграв усі матчі групового етапу, а потім упевнено пройшов стадії плей-офф. У фіналі Сердюк і Романюк здолали чеських сестер Павелкових із рахунком два нуль. Українки стали чемпіонками, не програвши жодного сету. І це абсолютний рекорд турніру серед жінок і чоловіків. Спасибі за перемогу нашим спортсменкам, друзі, і рухаємося далі. Ми вашу точку опори.
Так, колеги, доброго ранку. Дійсно, як вже сказали, свіженько. І тут зараз тринадцять градусів, тобто це вже такий, ну, осінній запах, це м'яко, м'яко сказати, але мені, як киянці, тринадцять градусів у Дніпрі здаються, ну, це таки трішечки лагідніше, ніж, ніж у столиці, можливо, тому що чисто ментально я розумію, що це південніше, і от так от у мене таке враження складається. Але вдень тут в будь-якому разі буде тепло, до двадцяти шести градусів. Ну, і як і тут, так і по всій Україні сьогодні у нас буде у всіх такий маленький бонус, буде сухо, і такий е, формат погоди сьогодні нам приведе е, так званий антициклон на ім'я Кира. Тому насолоджуємося сухою погодою, сонечком, безхмарністю. Температура по більшості областей коливатиметься від двадцяти до двадцяти шести градусів. Ну, а де і де буде все ж таки трішечки тепліше, зараз розкажу детальніше. На сході країни сьогодні безхмарно буде у Харкові, Донецьку та Луганську температура прогріватися максимум до двадцяти шести градусів. І, як я вже зазначила, опадів не передбачається. На півдні країни сьогодні найтепліше – до двадцяти дев'яти градусів у Криму та Запоріжжі, трішки прохолодніше в Херсоні, Одесі та Миколаєві, там максимум плюс двадцять вісім і також без опадів. На заході країни в усіх містах температура коливатиметься від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. Але зараз там прямо осінь, навіть холодніше, ніж тут у Дніпрі, там зараз плюс дев'ять, тож обов'язково утепляйтеся від самого ранку. На півночі країни теж прохолода, зараз плюс десять, але вдень температура у Житомирі, Києві, Чернігові, Сумах прогріється до двадцяти чотирьох градусів. У центрі країни, власне, як і по всій Україні, хмарно з проясненнями. Температура в Дніпрі, Вінниці, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти шести градусів.
У Дніпрі зараз свіжо, як я вже сказала, плюс тринадцять, але вдень потеплішає буквально вдвічі, плюс двадцять шість градусів. І традиційно озвучу температурні рекорди. Ну і, звісно, сьогодні прозвучать температурні рекорди міста Дніпро. Найтеплішим цей день тут був тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Тоді у Дніпрі було плюс тридцять сім. Найхолодніший цей день був тисяча вісімсот дев'яносто третього року, тоді похолоднішало до плюс дев'яти градусів.